Найкрасивіші голи минулих турів двадцять четвертого і двадцять п'ятого. І тут у нас своє класико, адже перемогли гравці Динамо і Шахтаря відповідно. Давайте дивитися. Автор найкрасивішого голу двадцять четвертого туру. Тут переміг у нас Андрій Ярмоленко, набравши найбільшу кількість голосів серед трьох претендентів, які, я нагадаю, вибираємо ми, команда «Профутболу». І автор найкрасивішого голу двадцять п'ятого туру тут гравець Шахтаря Віктор Коваленко. У цьому турі було небагато забитих м'ячів, всього сім, але було на що подивитися. Давайте тепер подивимося, як забивали ці хлопці. Автор найкрасивішого голу двадцять четвертого туру Андрій Ярмоленко. Він забив свій крутий м'яч у матчі з Олімпіком. Тоді динамівці розгромили команду Романа Санжара чотири нуль. Ну а Ярмоленко відзначився дублем. Це на ваших екранах його другий гол. Він, бачите, неймовірно технічно обіграв захисників Олімпіка і з легкістю відправив м'яч у порожні ворота. Автор найкрасивішого голу двадцять п'ятого туру Віктор Коваленко. Співпадіння, адже гірники грали теж проти Олімпіка і теж забили чотири м'ячі. Гол Коваленка був третім у матчі, і його перемога зумовлена насамперед комбінацією, яку провели футболісти. Бачите, все дуже чітко, зіграно і правильно. Тож далі і Віктор Коваленко, і Андрій Ярмоленко продовжать боротьбу за звання автор найкрасивішого голу року.